Спалах норовірусної інфекції на Львівщині. У дитячому таборі в селищі Славське понад півсотні дітей та дорослих занедужали, ймовірно, через заражені водні джерела. Серед хворих і діти з Кривого Рогу. Як розвивається ситуація та що кажуть лікарі-епідеміологи? Далі.
На сьогодні захворілих п'ятдесят три чоловіки, це п'ятдесят одна дитина і двоє дорослих. Із цих дітей також в цьому таборі перебували діти і міста Кривого Рогу. Закупили путівки сімнадцять дітей, сімнадцять чоловік, захворілих дванадцять дітей, із них шість перебувають в інфекційному стаціонарі. П'ятеро дітей перебувають в Дрогобицькій та Стрийській лікарні, а одна дитина при поверненні почувала себе дуже погано, тому вона госпіталізована в наш інфекційний стаціонар нашого закладу охорони здоров'я. При проведенні досліджень виявлено норовіруси у нашої із шести обстежених дітей у зразках біоматеріалу виділено в одної дитини норовірус. Це вірус, який викликає спалахи і захворювання на гострі кишкові інфекції, які супроводжуються виникненням рідких випорожнень у дитини, блювання, підвищення температури тіла, інтоксикацією, слабкістю. І всі діти, які повернулися з цього табору, вони мали такі клінічні прояви. Інші діти лікуються вдома під наглядом сімейного лікаря. Стан їх на сьогодні поліпшується, динаміка позитивна. Тому на зараз всі протиепідемічні заходи, вони ще тривають до закінчення інкубаційного періоду цього захворювання. І зараз у Львівщині, там, де знаходиться цей дитячий табір, проводиться дослідження води в басейні, там, де купалися діти, також води з водяного кулера, яку вживали діти. Ну і вже по закінченні і при отриманні результатів будуть вже надані висновки щодо джерела інфекції і факторів передачі цієї інфекції.